Mazda C X п'ять чи Subaru Forester?
Ну, мені е, ближче Subaru.
Непогане авто. Subaru Forester чи Volkswagen Touran?
Subaru.
Subaru Forester чи Citroen Berlingo?
Subaru.
Subaru або Toyota рав чотири. Тут цікаво.
Ну, тут ні, все ж таки.
Су- Subaru, все ж таки залишаємось на Subaru. Ви вже чотири роки їздите на Subaru, бачите? <laughs> Subaru Forester чи Honda C R V?
Ну, тут, мабуть, все ж таки Honda.
Honda.
Комфортна, більш така цивільна.
І отут ви змінили собі нарешті авто. Honda C R V чи Nissan X-Trail?
Про Nissan я не зовсім в курсі, х- хай Honda.
Хай Honda буде. Honda C R V або Volvo X C шістдесят.
Ну, Honda.
Да, але ж Volvo, вона ж така безпечна машинка.
Ну, так Honda теж.
Ну, Honda теж, з-, погоджуюсь. Honda C R V або B M W X три.
Ну, тут, наверное, бумер.
Це ваша машинка така мрія, B M W чи Mercedes?
Ну, мабуть, все ж таки B M W.
А взагалі ваша от машина мрії, як, яка вам більш подобається?
Чесно, типа Шкоди.
Да.
Такі, с- ну, сімейний такий.
Супер.
Я не дуже от в їх маркировки розбираю.
Мгм. Октавія, може, якась.
Во, вот, такого, такого типу.
Ага, ага. Але сьогодні ви все ж таки обрали B M W X три як найкраще сімейне авто. Друзі, а ви дивіться свій самий найкращий вибір на AUTO.RIA та підписуйтесь на TikTok.